Анатолій Валевський. Троянда та книга. У невеликій напівпорожній кімнатці в найдальшій частині будинку, де господиня любить іноді усамітнитися, щоб поринути в прекрасний світ поезії, на невеликому столику, вкритому білою скатертиною, лежить потертий томик давньофранцузької поеми "Роман про троянду". Ви можете запитати мене, чим ця книга приваблива, про що вона? Та все про те ж, про вічне і прекрасне кохання, яке не знає меж і не підвласне часу, оточене ореолом таємниці і невіддільне від страждань і радощів, про красу юності і надії палкого серця, про довгі пошуки поета, якого нестримно тягне чарівний образ його коханої троянди. Про те, що романтичні почуття, втім, краще прочитати цю поему самому, бо жодний переказ не перевершить за красою першоджерело. Але ось що дійсно незвичайно і вельми цікаво. На цій старій книзі вже багато днів лежить звичайнісінька садова троянда і не в'яне. Наче якась незрима магія витає в кімнаті, наповнюючи повітря життєдайною силою і насичуючи червоні оксамитові пелюстки гарячим кольором життя. Тонкий солодкий аромат квітки струменить, хвилюючи і піддражнюючи уяву, породжуючи чудові, прекрасні видіння, чарівні та багатообіцяючі. Троянда та книга – вічний символ поезії, мрійливих почуттів та життєвої краси.